Накладено арешт на російську частку капіталу фармацевтичного підприємства вартістю близько мільярда гривень. Арештовані активи передано до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. У межах кримінального провадження оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та слідчі Головного слідчого управління Нацполіції України задокументували факт протиправної діяльності службових осіб підприємства, чверть статутного капіталу якого належить російському бенефіціару. Зазначена вище дніпропетровська компанія є дистриб'ютором та постачальником лікарських препаратів та товарів медичного призначення до закладів охорони здоров'я, зокрема і за бюджетні кошти. Обсяги загального доходу підприємства у 2020 році склали близько 13 мільярдів гривень. Кримінальне провадження під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора розслідується за кількома статтями Кримінального кодексу України. Слідство триває.